Всім привіт! Зараз ми поговоримо про мегапікселі в системах відеоспостереження, а саме, я взяв для цього тесту восьмимегапіксельну камеру від Dahua, це звичайний відеонагляд, так, восьмимегапіксельну, сорокавосьмимегапіксельну камеру iPhone і сто вісім мегапікселів камеру в Samsung. Зараз ми подивимося, яка деталізація буде при восьми мегапікселях, сорок вісім і сто вісім. Оскільки цього року я зробив достатньо тестів між вісім мегапікселів, сорок чотири мегапікселя. Як тести всі показали, чотири мегапікселя реально є погані, реально є хороші. Багато на то впливають кут огляду, матриця і так далі. вісім мегапікселів наше очікування хочеться. чотири мегапікселя, вісім логічно мало би бути в два рази краще. Но не так, далеко не так. Я не бачу навіть за що переплачувати вісім мегапікселів, там реально різниця в десять, ну може трошки більше відсотків, приблизно десять-п'ятнадцять відсотків переплата між чотири мегапікселів, і це і то там деталів настільки мало, що взагалі я не бачу там якогось великого сенсу. Також я взяв сорок вісім мегапікселів і подивитися, наскільки класно буде чи не класно і сто вісім. Тоді логічно, якщо ми беремо сорок вісім і сто вісім, сто вісім точно має показувати як мінімум в два рази краще, як сорок вісім. Но знову ж тут не так то все було. Зараз ми перейдемо до відео і я вам покажу, як показує вісім мегапікселів, сорок вісім і сто вісім. Це робил, це робиться для того, щоб розуміти, в дальнішому будуть камери з великими мегапікселями, чи в нас все закінчилось на восьми мегапікселях в чотири ка і так далі. Дивимося, переходимо і в кінці даного відео зробимо якийсь огляд і тест, висновок по даному відео.
Так, як ми бачимо, це є вісім мегапікселів, вісім мегапікселів буде отак, бачите, нам там за п'ятнадцять метрів. Ну, таке буде зображення. Далі, якщо ми підемо там на двадцять, на двадцять п'ять метрів, ну, ще двадцять видно, двадцять п'ять вже все, не видно. Ну і зараз для порівняння ми побачимо, що таке буде сорок вісім чи сто вісім мегапікселів для цікавості. Так? Це суто в експериментальних таких моментах зроблені ці, е, цей тест. Дивимося, двадцять п'ять вже все не видно і тридцять взагалі не видно. Ну і давайте перейдемо зараз ми на сорок вісім мегапікселів і подивимося, яке буде зображення.
Ми взяли сорок вісім мегапікселів, дивимося, як воно показує. Я змушений був зробити фотографію, оскільки коли телефоном збільшуєш, включається завжди оптичний зум. Нам цього не потрібно, ми тільки і виключно користуємося цифровим зумом. Давайте ми подивимося. десять-п'ятнадцять метрів, відповідно, я забрав, бо немає ніякого толку робити. Як ми бачимо, двадцять видно метрів класно, двадцять п'ять круто, тридцять також видно. Я поставив табличку ще й на п'ятдесят метрів. От на п'ятдесят метрів отаке зображення.
Погодьтеся, досить непогано. І я ще одну табличку аж тут побачив на вісімдесят метрів, і ми її вже не бачимо. Можемо подивитися, зробити собі, скажімо так, деталізацію щодо цих машин, дерева і так далі. Ну, якби були камери такі, і так би знімали, погодьтесь, було би класно. На п'ятдесят метрів можна би було побачити номер автомобіля при куті огляду, ну, приблизно тут десь градусів сімдесят. сімдесят, вісімдесят. От. Давайте ми подивимося на номерні знаки. Далеко знаходяться машини, і дивіться, як непогано досить видно номерні знаки при сорока восьми мегапікселях. Ну, давайте тепер плавно перейдемо до ста восьми мегапікселів. Маємо ми камеру в сто вісім мегапікселів. Давайте ми подивимося, що нам покаже все-таки ще й сто вісім мегапікселів. То ми почнемо двадцять метрів, класно, двадцять п'ять, само собою. Дивимося метрів п'ятдесят. Я можу помилятися, але вона бачить приблизно як сорок вісім. Приблизно. Ну, давайте глянемо також на сто вісім. В принципі, така сама табличка і на сто вісім. На сорок вісім, вибачаюсь. Тут деталізація по машинах така сама. Як на мене, великої різниці немає або немає її взагалі. Давайте ми ще глянемо на от такі моменти, як я тут робив. От двісті, такий номер видно. Тут якось гіляки заважають, ну але тим не менше ми також бачимо номер автомобіля і не краще, не гірше, як ми бачили на сорок вісім. Тобто ми можемо зробити собі якийсь такий загальний висновок, що сорок вісім мегапікселів досить таки непогано би було, якби були камери на сорок вісім мегапікселів в системах відеоспостереження, бо, як ми бачимо, сто вісім вже хромає, ну, він пока-, вона показує так само, як сорок вісім. Ну, як на мене. Може, в когось є якесь інше бачення. Порівнюйте, дайте мені якісь коментарі, будь ласка, якщо ви не погоджуєтесь з тим, з таким моїм порівнянням, ну, будь ласка, тоді дайте коментар, щоб я краще відзняв, що саме не так я зробив і так далі. Дякую всім за перегляд. Ставте палець вверх і підписуйтесь на канал. Дякую.
По цьому відео ми можемо зрозуміти, що чотири мегапікселя і вісім то саме така сама різниця, як між сто вісім і сорок вісім.
Ну, різниці, як на мене, немає майже взагалі. Ну, але погодьтеся, круто, якби було відеонагляд, відеоспостереження в нас з такими пікселями сорок вісім, сто вісім, неважливо. Е, картинка, коли ми бачимо номер автомобіля на п'ятдесят метрів при цифровому зумі, реально класно, реально круто. Тобто взяти якийсь недорогий Samsung, запхати е, матрицю в камеру відеоспостереження було би круто. Так що, я думаю, виробники по-любому підуть далі з пікселями. І я надіюся, що скоро ми якісь будуть камери, які будуть в цифровому зумі бачити на п'ятдесят метрів номерні знаки. А так, якщо ви хочете якісну консультацію по відеоспостереженню, звичайно, звертайтеся до нас, ми безкоштовно вам її надамо. Дякую всім за перегляд і не забувайте підписатись на даний канал.